Привіт, друзі! Якщо ви мрієте про ідеальне зволожені грядки або хочете, щоб ваші рослини отримували рівно стільки води, скільки їм потрібно, зверніть увагу на систему поливу «Туман». В минулому році ми продали майже десять тисяч таких комплектів, тому хочеться ще раз розповісти про них більш детально. Це система мікрозрошення, яка працює не каплями, а створює м'який туман. Саме так це відбувається в природі, рано вранці. Волога рівномірно покриває листя і ґрунт, не розмиваючи його та не перезволожуючи. Туман ідеально підходить для розсади, теплиць, клумб, ягід або навіть молодих дерев. Усі елементи легко з'єднуються між собою, вам не потрібно спеціальні інструменти чи досвід сантехніка. Ось цей шланг дає тонкий розпил. Рослини не перегріваються, волога не застоюється і все це з мінімальним споживанням води. Тонкий туман м'яко зволожує листя та ґрунт, не створює калюж, не пошкоджує молоді пагони та не виносить добрива з ґрунту. А ще економить до сімдесяти відсотків води в порівнянні з ручним поливом. Важливо правильно покласти шланг після збірки, щоб отвори розпилення були зверху. Щоб встановити систему, монтаж займе лише п'ятнадцять-двадцять хвилин. А далі просто відкрутити воду, і система сама все зробить. І трохи про характеристики, які важливо знати. Мінімальний робочий тиск нуль цілих чотири десятих атмосфери, максимальний один і вісім атмосфери. Витрата води п'ятдесят два літри на годину з одного метру при тиску одна атмосфера. Діаметр шланга тридцять два міліметри. Ширина поливу від одного до шести метрів. Система також стійка до ультрафіолету, не боїться сонця і служить довго. Шланг дуже легко переносити та прибирати в несезон. В комплекті йдуть спрей-шланг діаметром тридцять два міліметри, заглушка до спрей-шлангу діаметром тридцять два міліметри, ремонтне з'єднання до спрей-шлангу діаметром тридцять два міліметри, стартер до спрей-шлангу діаметром тридцять два міліметри, заглушка кілок до спрей-шлангу діаметром тридцять два міліметри. Різьба один зі збільшеним внутрішнім діаметром, швидкознімний конектор три на чотири зі збільшеним внутрішнім діаметром. У нашому магазині ви знайдете не тільки такі набори, а ще й готові набори для різної площі від тридцяти до вісімдесяти метрів квадратних. А якщо потрібно, допоможемо підібрати індивідуальний комплект. Поливайте з розумом, економте воду і свій час, обирайте туман і нехай ваш город дихає свіжістю. Пишіть питання в коментарях, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.